Притча про вміння змінювати обставини. Прийшла дочка до батька і каже: «Чуєш, тат, я втомилась. У мене таке важке життя, що я не бачу в ньому ніякого сенсу. У мене постійно труднощі, проблеми, я весь час пливу проти течії, у мене просто немає більше сил. Що мені робити? Порадь». Батько замість відповіді поставив на вогонь три однакові каструлі з водою. В одну він кинув моркву, в іншу поклав яйце, а в третю насипав кави. Через деякий час він вийняв з води моркву і яйце і налив чашку кави з третьої каструлі. Тепер він запитав доньку: що змінилося? Ну, яйце і морква зварилися, а зерна кави розчинились у воді, тут все просто, відповіла вона. Ні, доня моя, це лише поверхневий погляд на речі. Подивись, тверда морква, побувавши в окропі, стала м'якою. Крихке і рідке яйце стало твердим. Зовні вони не змінилися. Вони лише змінили свою структуру під впливом однакових несприятливих обставин – окропу. Те ж саме відбувається і з людьми. Сильні зовні можуть розклеїтись і стати слабкими, а тоді як крихкі і ніжні лише затвердіють і зміцніють. Ну, добре, з цим зрозуміло. А кава? Запитала дочка. О, це найцікавіше. Кава повністю розчинилась у новому ворожому середовищі і змінила його. Вона перетворила окріп в чудовий ароматний напій. Є особливі люди, які не змінюються під тиском обставин. Вони самі змінюють обставини і перетворюють їх на щось нове і прекрасне, отримуючи користь і знання з будь-якої навіть найбільш несприятливої ситуації. Я хочу, щоб ти припинила вести себе як морквина, а згадала про те, що ти людина, щастя якої в її власних руках. Не підлаштовуйся під обставини, не дозволяй їм зламати тебе, ослабити чи зробити жорсткою. Будь, наче кава, будь сильнішою за каву, розкривайся у нових якостях, створюй нове і прекрасне, насолоджуйся цим.